Три праотці та чотири праматері єврейського народу – Авраам, Ісак, Яків, Сара, Ревека, Рахіль і Лія – є найбільш шанованими особистостями єврейської історії та стовпами не лише єврейського світогляду, а й інших авраамічних релігій. Наведемо кілька суто хронологічних фактів із життя праотців та праматерів єврейського народу. Взято їх із найдавнішого єврейського літопису «Седер Олам Раба». Праотець Авраам народився в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу, тисяча вісімсот дванадцятий рік до початку нині прийнятої ери, через двісті дев'яносто два роки після всесвітнього потопу. Йому було сорок вісім років, коли відбулося розсіяння народів світу після руйнування Вавилонської вежі, і п'ятдесят вісім років, коли помер Ной, який пережив потоп. Одружений він був на Сарі, яка була молодша за нього на десять років. У віці сімдесяти п'яти років він переселився в Ерец Ісраель, земля Ізраїлю. Авраам і Сара довго не мали дітей. Сара віддала Аврааму за жінку свою служницю Агар. І незабаром, через одинадцять років після прибуття Авраама та Сари до землі Ізраїлю, у Авраама народився його син від Агар, Ізмаїл. Згодом Ізмаїл став родоначальником народу ісмаїлітян. Коли Аврааму виповнилося сто років, п'ятнадцятого Нісана дві тисячі сорок восьмого року Сара народила Аврааму сина Ісака. Ісак став спадкоємцем Авраама та другим предком єврейського народу. дві тисячі вісімдесят п'ятого року відбулося жертвопринесення Ісака, коли йому було тридцять сім років. Того ж року, у віці ста двадцяти семи років, померла праведниця Сара, дружина Авраама. Через три роки Ісак одружився з чотирнадцятирічною Ревекою. Через двадцять років Ревека народила двох близнюків, старшого Ісава та молодшого Якова. Сталося це у дві тисячі сто восьмому році. дві тисячі сто двадцять третього року, коли обом хлопчикам було по п'ятнадцять років, помер Авраам у віці ста сімдесяти п'яти років. У день його смерті Яків купив перворідство в Ісава. дві тисячі сто сімдесят першого року Яків отримав благословення від Ісака. Тоді ж помер Ізмаїл. В цей час у Лавана, брата Ревеки, народилися дівчата-близнюки Лія і Рахіль, які згодом стали дружинами Якова в дві тисячі сто дев'яносто другому році.
У тому ж році Яків, рятуючись від гніву Ісава, залишив батьківський дім і чотирнадцять років провів у єшиві Сима та Евера. Мудрець Евер – предок Авраама та правнук мудреця Сима, який, у свою чергу, був сином Ноя та прабатьком усіх семітських народів. Через чотирнадцять років безперервного навчання в домі вчення Сима і Евера Яків попрямував до Харану, де вступив на службу до Лавана, брата своєї матері. Лаван видав за нього двох своїх дочок – Лію та Рахіль. Дванадцять синів Якова стали родоначальниками дванадцяти колін Ізраїлю. Провівши на службі у Лавана багато років, Яків повернувся до Ерец Ісраеля. У дві тисячі двісті п'ятому році, тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік до нашої ери, він та його сім'я вступили у межі Святої Землі. Ревека залишила світ у дві тисячі двісті сьомому році, в один рік з Рахіллю, яка померла у тридцять сім років при пологах Веніямина, дванадцятого сина в родині Якова. Лія, переживши сестру на дев'ять років, померла того року, коли її сини продали свого молодшого брата Йосипа, сина Рахілі, проїжджаючи мимо купцям. Так Йосип потрапив до Єгипту, де провів двадцять років далеко від сім'ї, і згодом став другою людиною в країні після фараона, фактично правителем Єгипту, наймогутнішої держави того часу. А Яків весь цей час вважав, що Йосип загинув. Ісак застав усіх синів Якова, помер він у віці ста вісімдесяти років, за рік до того, як тридцятирічний Йосип, звільнений з єгипетської в'язниці, постав перед лицем фараона і розгадав його сни. Через двадцять років після продажу Йосипа, дізнавшись, що його син Йосип не тільки живий, а й правитель Єгипту, Яків вирішує спуститися до Єгипту. Уся сім'я Якова в кількості сімдесяти осіб іде до Єгипту разом з ним. Яків помер у Єгипті в дві тисячі двісті п'ятдесят п'ятому році у віці ста сорока семи років. Яків і всі предки та праматері, крім Рахілі, яка похована недалеко від Бейт-Лехема, поховані в Хевронській печері Махпела, в так званій гробниці праотців єврейського народу. І тому печера Махпела є святою і для євреїв, і для мусульман усього світу. Події, що відбулися з праотцями єврейського народу, описані в письмовій та усній Торі, містять натяк на життя їхніх нащадків в майбутньому. Справи батьків – знак для синів.